Актор з «Будиночку на щастя» виявився тираном, бо колишня дружина звинуватила його в домашньому наccиллі. Та чи буде зняти Костянтин Войтенко з серіалу? Рішення каналу вже прийнято. Тим паче Галина Безрук виявилася зрадницею і її було замінено. Чи доречним буде замінити і Костю? А також розберемо, хто з зірок зреагував, а хто з близького оточення Войтенка змовчав. Друзі, нагадую, коментарі мовою ворога видаляю. Мій колишній чоловік – перверзний нарцис і насильник. Саме так починає своє зізнання Валентина Марініна. Так знаю його я, колишня дружина і мама нашої спільної дитини. Він публічна людина, тато, який час від часу радіє своїй дочці. Він колишній, який вибирав і вибирає зі мною насильницькі форми спілкування, газлайтинг, погрози, фінансове, психологічне та фізичне насильство, заявила Валентина.
Дякую всім тим, хто сьогодні мене підтримав, а це надзвичайна кількість жінок, що я не могла вже більше мовчати. Є такий ролик «Вийди з кола насильства». І я відмітила в моєму пості всіх людей публічних, які знімалися в цьому ролику. Це такий прям соціальний експеримент. З усіх цих людей свою позицію публічно висловила лише пані Марія Єфросиніна, за що я вам дуже вдячна. Інші не висловили. Я дуже чекаю на вашу публічну позицію. Хочу розуміти ваш намір зйомки в таких роликах.
Не оминув зізнання Валентини і Анатолій Анатолійович, який зауважив, що в нашій країні відсутній інститут репутації, можна чудити дикі речі, а потім тебе візьмуть працювати на плюси, С Т Б, новий канал, оберіть потрібне, а ще й інтерв'ю обов'язково візьмуть для якогось популярного ютуб-каналу. Валю, мені шкода, що так сталося і що це тривало так довго. Говорити голосно про таке – це не хайп, а потреба величезної кількості людей в підтримці в подібних ситуаціях. Також Валентині написала величезна кількість дівчат, але й написали і ті дівчата, до яких залицявся її колишній.
Я налаштована дуже серйозно. Таке повідомлення мені прийшло. І я йому дуже вірю. І не лише це, бо є дуже багато жінок, які просять не говорити про них. Я не думала, що буде так. Але я тепер не відступлю.
Також в дірект інстаграму Валентини написала дівчина про залицяння Костянтина Войтенка, які не дійшли до сексу, а також досвід роботи дівчини в кіноіндустрії та саркастичний гумор колег по цеху з підтримкою тільки від одного хлопця. Тому Валя зауважила, що тепер вона зла і докладе максимум зусиль, аби насильник не пропагувався на національному телебаченні.
Прокоментував також пост Дмитро Монатік, перерепостивши сторіс Валентини Марініної, та написав: насильство в будь-якому проявленні недопустимо. А також осторонь не лишилася Аліна Шаманська. Слухайте її промову.
Я вважаю, що повз цієї теми проходити не можна. Не можна вважати, що це справа родини. Я засуджую дії Костянтина Войтенка, перепрошую, не дуже знаю це ім'я, але я вважаю, ну не те, щоб я там зараз сказала заяву, я проти, щоб він знімався і надалі в фільмах. Я не можу так сказати, тому що, ну, різні люди знімаються, ми це знаємо. Ми не можемо знати, там, що там за кадром, не можемо кожного перевірити. Але люди мають знати, кому вони тиснуть руку. Прошу, але не слідкую ні за творчим, ні за особистим життям Костянтина Войтенка, але по сторії його колишньої дружини зрозуміло, що в нього є якісь зараз стосунки. І цілком ймовірно та можливо, що зараз нинішня дівчина чи наречена його буде писати пости, чи йти на інтерв'ю і розповідати, що, Боже, да це все наклепи. Мій Костянтин самий найкращий, самий взагалі нічого такого в нас ніякого насилля не відбувалося. Так от я зараз, дівчата, хочу відкрити вам Америку. Звісно, не відбувалося, тому що такі чоловіки, які психологічно і фізично знущаються над жінками, проявляються тільки з часом. Спочатку це лапочки, які задарюють вас квітами, подарунками, увагою. Ви розумієте, що, Боже, таких стосунків в мене ніколи не було прекрасних. Але як тільки починається відповідальність, як тільки ви вагітнієте, народжуєте дітей, отоді ви отримуєте весь феєрверк і спектр емоцій.
Також в мережі є особисті переписки колишніх закоханих, де пішли звинувачення від Войтенко в бік Валі, що він спланував евакуацію за кордон, про претензії в сексі, про батьків та доньку, і що Марина живе у вигаданій реальності, та колишній має сорокахвилинний запис розмови Валі з мамою, та якщо справа дійде до суду, то буде обстеження у психіатра, щоб усі дізналися, хто насправді хворий.
Я після інтерв'ю з психологом, і в мене нема сил вмиватися. Знаєте, що найпаскудніше? Те, що викликає відразу у мене до нашого суспільства, що від мене хочуть ще доказів. Моє зізнання, його недостатньо. Треба докази. А знаєте, що це значить? Що завтра коліном вночі душити можуть і тебе. А ти проси докази. Докази. Проси.
Колеги по будиночку, на щастя, не зреагували ніяк на звинувачення в домашньому насиллі, спричинені Костянтином Войтенко по відношенню до колишньої дружини. А новий канал відповів, що якщо стане відомо про звернення до правоохоронних органів, а факт насильства доведений, офіційна реакція каналу буде невідкладною. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!